Всім привіт! Під'їхали на нове місце розвантаження. Ми вже тут були давненько. Будемо вантажитися тістечками такої фірми Балконі. Безквітні тістечка. Температура плюс 18. І вантажимося на Німеччину. Недалеко від міста Аусбург. Я вже сходив, зареєструвався, одразу дали мені рампу. Рампа номер 3. От вона знаходиться. Стаємо під рампу і чекаємо, поки нас завантажать. Тут в цілому нормальна фірма. Вони самі завантажують швиденько, тобто не потрібно чекати по півдня, як на багатьох інших італійських і не тільки фірмах. Так що завантажуємося і вийду на зв'язок. Завантажили нам 66 палет. Не знаю, чи було видно на камері. Під сам вершок. Палета на палеті. Загальна вага 12 тонн. Якраз нормально. І спокійно їдемо в сторону розвантаження. Так як по плану ми мали вантажитися завтра. Так що, можна сказати, у нас в запасі один день. До розвантаження нам 700 кілометрів. Розвантаження в понеділок. Сьогодні у нас четвер.
Вантажилися ми в такому невеликому містечку, називається Нервіано, що знаходиться поруч з об'їзною дорогою міста Мілан. Помаленьку цими націоналками виїжджаємо до автобану, до якого нам 7 кілометрів.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим.
Виїдемо на А4 і потім помаленьку в сторону Австрії поїдемо на Німеччину.
Виїдьте на другому виїзді. В'їдьте на перехрестя з Виїдьте на другому. Виїдьте на другому виїзді.
Вантаж у нас нормальний, температура плюс 15. Так як ми маємо стояти вихідні, то якраз саме то краще, ніж мінус 25, коли холодильник майже не виключається.
Проїдьте 6,5 кілометра.
А плюс 15, можна сказати, комфортно будемо стояти паузу. 16 година 45 хвилин. Проїхали ми Мілан спокійно, без пробок. І будемо пробувати з'їжджати на Рео де Сервіджіо, на парковку. Так як ми нікуди не поспішаємо, можемо вже помаленьку паркуватися. Але зараз побачимо, що нам покаже паркінг.
Перерахувати. Проїдьте 14 кілометрів.
Що там буде з паркомісцями. Бачимо, рефи стоять. А ще станемо ззаді. Ще можливо так, що хтось буде виїжджати. Добранок. Виїхали ми на А22 і помаленьку їдемо в сторону Австрії. Відстояв я паузу 11 годин. І було трошки маленькі вночі неприємності. А саме десь біля 10 години вже вирішив лягати спати. Ну і вийшовши в туалет, коли повертався назад, звернув увагу на те, що холодильник не працює. Реф виключився. І блимає червона лампочка, сигналізуючи про те, що є якісь помилки. Проаналізувавши помилки, що там було написано, що температура Поза зоною допуска я стер ці помилки. Завівши рефа, він попрацював приблизно 5-7 хвилин і далі вискочили помилки. Після чого я його вимкнув, вімкнув, перевів режим з старт-стоп автомата, перевів на постійну роботу. Попрацювавши так годину, не знаю, що в ньому сталося, але він почав працювати вже нормально, в нормальному режимі. Але все одно, знаючи про таку проблему, вже не міг нормально спати, і тим паче на вулиці вночі була температура 30 градусів. Так, як-небудь відстоявши паузу до 5 години ранку, я виїхав з паркінгу. Це одна з причин, а друга причина, так як ця ділянка дороги П'ячера Афі, яка з'єднує А22 і А4, тимчасово обмежений рух вантажівкам у зв'язку з великою кількістю відпочивальників до 31 серпня з 8 години ранку до 22:00. Щоб не об'їжджати, не робити лишній гак 25-30 кілометрів, так як уже не спалося з вище переліченою проблемою холодильника. Тому я в 5 годині 30 хвилин виїхав з парковки і от зараз під'їжджаємо до Роверето. З'їхали на Больцано Сюд, так як не було змоги проїхати через Верону, ми трошки заїхали з іншого боку, тому з'їжджаємо на Больцано. На заправку потрібно заправити автомобіль, хоча б один бак. Бажано заправити реф, щоб спокійно себе почувати на вихідних. Давненько я вже не був на цій заправці, так як в основному більш мені подобається заправка в Вероні, так як там не такі черги. Бо на Больцано тут більший трафік і частіше можна потрапити в корик. Або частенько таке буває, що ти приїжджаєш, а палива немає, потрібно чекати заправщика.
За 4 Потім прибудете у проміжний. На наступному повороті Поверніть праворуч.
Як бачимо, про що я лише говорив, що тут уже черга.
Потім прибудете у проміжний.
Правилами автомобіль, холодильник. При цьому відчекали десь 15 хвилин, бо була трошки черга. Ну і якраз уже наступну паузу будемо робити не 45 хвилин, а 30, так як 15 у нас уже є.
Через 180 метрів тримайтеся праворуч.
А зараз рухаємося в сторону Австрії, в сторону Бренеро. Що все буде добре, дотягнемо до Австрії, зупинимося на паркінг, наберемо питної водички. Так як з цією жарою
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
хороша австрійська питна вода дуже швидко уходить.
Проїдьте 86 кілометрів.
До кордону з Австрії ще 85 кілометрів. 1,5 кілометра до австрійсько-німецького кордону і бачите, така вже корок-тянучка. А ми поки стоїмо в корку, відкриємо зміну, зробимо початок країни Німеччина. І тянучка у нас через тимчасовий, який плавно переріс в постійний пост поліції на кордоні Австрія-Німеччина. Всі зменшують швидкість до 10 км за годину і від великої кількості автомобілів, великого трафіку утворюються такі затори.
Через 200 метрів повертайте ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Так як попереду вихідні, потрібно сходити в магазин, підкупити трошки продуктів.
Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
З'їхав я на Автохоф, тут є магазин Aldi.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Я вже про нього розказував і показував неодноразово. Непоганий такий магазин. А саме головне, що до нього не потрібно далеко йти. Бо далеко йти — це одне,
Ви прибудете у проміжний пункт через 80 метрів.
а далеко нести сумки — це зовсім друге.
Потім розверніться, коли буде можливість. Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Так що таке, швиденько збігаємо в магазин і поїдемо далі. Так, зробили ми закупи в магазині.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А зараз під'їжджаємо до нашого розвантаження. Так як позвонив до мене експедитор і повідомила, що якщо я маю бажання, то вони мене можуть розвантажити сьогодні.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І я так, знаходячись в магазині, коли купляв колбасу, походив, подумав, що було би краще для мене стояти пустим, навіть якщо температура плюс 15.
Приготуйтесь через 650 метрів повернути ліворуч.
Ну і не тільки для мене, і для тих людей, які будуть поруч, краще стояти пустими, без температури до понеділка. Так що будемо пробувати розвантажитись сьогодні. Зараз у нас 15 година 45 хвилин. Якщо фірма ще працює, то буду сподіватися, що нас сьогодні розвантажать.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, але ще потрібно знайти нашу фірму.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Крамбахер.
Ви досягли пункту призначення.
Крамбахер. Так, фірму знайшли. А беремо швиденько бумаги і йдемо реєструватись. Запаркувались під таку рампу і чекаємо, поки нас розвантажать. Нормальна фірма, зареєструвалася, одразу отримали рампу і приблизно десь за годинку нас розвантажили. Завезли на пусті палети, повідомили експедитора, що ми пусті. І їдемо на паркінг.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Автохоф, тут є неподалечко 12 кілометрів,
На наступному повороті поверніть праворуч.
де будемо стояти паузу 45 годин, навіть більше вийде. Так як зараз у нас п'ятниця, 18 година, а завантаження у нас в понеділок на 7 годину ранку. Вам дякую за перегляди. Коментуємо, підписуємося і до зустрічі в новій серії.
Проїдьте 11 кілометрів.
Всім пока!